І повертаємося до ситуації в Тернополі. Богдана Савицька долучається до нашого етеру. Вона працює біля багатоповерхівки. Колего, чуємо тебе. Які оновлення є на цей час?
Колего, зараз на місці продовжуються роботи. Вдалося знайти живого чоловіка, йому надають допомогу, а потім відправлять в лікарню. До нього наших кореспондентів не підпустили. Однак у поліції сказали, що це чоловік від тридцяти до сорока років. На місці був брифінг, розповів, що роботи триватимуть два дні, поки не розберуть весь всіх завалів, тобто до двох днів. Скільки доведеться працювати, працюватимуть цілодобово, розбиратимуть завали. Будинок для прожиття вже е, непридатний. Е, пропоную послухати, що ще він сказав.
Ми встановили контакт з молодою людиною близько двадцяти років. Цей контакт постійно підтримується рятувальниками з ним, які працюють, ви бачите, в люльці наверху. На жаль, ми на цій локації бачимо з четвертого по дев'ятий поверх знищені конструкції, приблизно дві тисячі кубічних метрів. Вже десяту частину ми конструкції розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно. Чому? Тому що і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб ми не могли пошкодити їхні тіла, або ж спасти, ми маємо врятувати живих людей, які є під, під цими завалами.